Лот номер 43. Брендове взуття UGG. Дивимося кожну пару. Починаємо з платформи. Платформочка у нас є в кожному лоті. Ця моделька така, ну, скажімо, ексклюзивна, бо шкіряний верх. Силікон. Теплі, класні такі. Зараз актуально. У нас погода така міняється кожні 10 хвилин. Класична моделька. Ця модель дуже популярна зараз, міні, в чорному кольорі. Щоб взуття такого вигляду супер товарного набуло, вам знадобиться щіточка, спрей для відновлення. І все. Тому що ми везли взуття з Канади і прийняли рішення коробки не брати, отак скажемо. Банти. Це такі високі. Шнурівка. До речі, тут є маленькі розміри. Ось це 36-й, бо переважно в лоті, да, це 36-й, переважно в лоті 38, 39, 40. Такі розміри. Так, чоловічі, дуже теплі, на замку. Маленьких розмірів мало було. Так, наступний блок – це тасмани. О, заради такої моделі у нас клієнтка лота купила. Тасмани зараз неймовірно популярна модель. Отже, тут такі білі, оливкові, чорні, беж. Тепер дивіться, які класні мокасини. Ця модель як у Джей Ло. Ця модель як у Джей Ло. Дуже круті. І дві такі. І останній блок – це відкритий носочок. Вони коштують дешевше, ніж ці, аж на 5 євро. Цей блок 10 пар по ціні 28 євро за пару, ці по ціні 33 євро за пару. Отже, дивимося лот, така загальна картинка. Дуже продаваємі всі моделі.
Телефонуйте, бронюйте. Вже декілька років цей бренд б'є всі рекорди по продажам. На зв'язку ваш Луч.